Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогоднішній день у нас з донечкою був, як звичайно, нічого такого в нас не трапилося. Син пішов до школи, а ми взялися виконувати різні хатні справи. Поскладали речі, попилососили. Так, я взялася зачісувати донечку. Зараз зачешемося і зазвичай ми або ходимо по доріжці масажній, або я деколи їй роблю масажик ручок, ніжок. Доня не дуже любить, коли я їй роблю зачіски, але це ж, звісно, така необхідність, тому варіантів не було. Ну, ось так, красу навели і перейдемо до масажику. Подобається? Давай другу ручку. Давай другу ручку. Так, язичок заховай. Язичок заховай. Язичок заховай, давай. Давай. А, так, умничка. Ну, все. Давай, давай, давай. Ага, як гарно, да? Як гарно. Давай, давай.
Здавалося б, попилососити – це звичайна справа, але я хочу, зараз навчаю доцю всьому, тому її приучаю трішки робити різні хатні справи. Тому так, нам не зовсім легко це вдається, але нічого, потихеньку, день у день, і я думаю, що щось зрушиться з місця. Дуже мені хочеться навчити мою донечку всьому-всьому. Тому зазвичай ми розвішуємо білизну, витираємо пил, або, як сьогодні, ми училися поливати квіти. Квіти политі, і не тільки квіти. А тепер донечка подивиться мультфільм, а я вам дещо запишу.
Всім привіт! Це ж я вам вчора не розповідала і не показувала. Вчора ж ходила на стрижку і як ішла додому, забігла в Аврору. Ну, не можу я без Аврори. Я завжди ото як проходжу мимо, все щось і потрібно. І зайду. У мене покупочки невеликі, але покажу вам, що купила. Ось такий рушничок махровий. Що я вам скажу, на кухню якраз саме то. Такий приємний на дотик. 119 гривень коштував. Так, далі ось такий рушник. Дуже красивий. Такий рушник по акції 27 гривень оце. І ще один рушничок, але ми вже його взяли у використання. Покажу вам ось такий невеличкий, витирати руки. 44 гривні такий рушничок. Так, далі. Далі, ну це корм для кошенят я купила 11 гривень. Одна пачка. Так чи не так? Так, 33 гривні за 3 штуки. Я вже один дала, а це ще залишилося. Серветки вологі дитячі 49 гривень. Так, і ще я підкупила донечки шкарпетки. Такі гарненькі, ось також дуже приємні на дотик. Угу. Такі шкарпетки 64 гривні. Шкарпетки, ага, оці 39, а оці 29. Купила я їй такі гольфи довгенькі. Це щоб тут ходити по будинку. Дуже зручно, тому що у нас донечка дуже часто, коли такі коротенькі носочки, вона їх знімає. Губи ото тоді можуть ходити без носків, холодні ніжки, тому я ось їй такі прикупила гольфи. У нас там ще є дві пари. І це ще такі докупила, щоб були. Так, таку пінку взяла для себе 99 гривень. І ось такий Айс-ролер для масажу обличчя 119 гривень. Ку-ку. А що ти хотіла? Давай. Да, дивися, мама ось собі купила таку штучку, да? Будемо масажувати обличчя. Донечці сподобалося, все, забрала. І всі оці покупочки, це в мене обійшлося 691 гривня. Вийшло. А це вже не в Аврорі, це там в магазинчику в нашому. Купила краску. Хочу пофарбуватися. Ось такий відтінок. Краска, якщо не помиляюсь, десь 100 чи 110, чи 118, ну, щось в такому районі коштує. Ось такі покупочки. Невеличкі, поділилася з вами. Дякую за увагу. Обзор показала. Доці сподобалося, вона в мене забрала і все. І розбилося. Так що будьте обережні, не давайте такі речі діткам. Ось бачите, там була якась рідина всередині. Ну, рідина то таке, а це бух і стекло, звичайне стекло. Так що будьте обережні.